Нашим бойцам не хватает нашей тяжелой артиллерии. Люди все адекватные, тут все сидят не за деньги, ни за что. Тут люди пришли за свою землю бороться.
Перемир'я, що воно існує лише у головах учасників дипломатичних засідань, щодня відбирає життя та здоров'я українських військових, бо на ворожі артилерійські та мінометні атаки, виконуючи вказівки політиків, наші бійці відповідають, якщо відповідають, то лише зі штатного стрілецького озброєння. І такий сценарій, а простіше кажучи, безкарність спонукає адептів руського міра і далі нахабніти та обстрілювати великим калібром і передові позиції військових, і цивільні квартали прифронтових населених пунктів. На 1125-й день визвольної війни з Росією було саме так. Усі подробиці з передової лунатимуть просто за мить. Я вітаю вас. Нині п'ятниця, 5 травня, це спецкор на 2+2, і ми розпочинаємо. Лікарня, школа, житлові будинки.
По лікарні що це впало?
82-га міна, і з обратної сторони стріляли з зенітної установки.
Просто серед білого дня донецькі терористи обстріляли цивільну Красногорівку. Понад 560 мільйонів доларів ще цього року американський сенат запланував виділити на підвищення обороноздатності України. Діло за підписом Дональда Трампа. Давньоєгипетські артефакти в печерах столичної лаври.
В двох місцях збереглося її ім'я.
Після 30 років темряви Києво-Печерський заповідник дістав із запасників мумії людини та крокодила. Восьмеро поранених українських бійців упродовж двох останніх днів. Околиці Павлополя на Приазов'ї бойовики рівняють із землею вогнем артилерії та мінометів. Тримають лінію оборони на цій ділянці фронту морські піхотинці і навіть попри важкі ворожі обстріли чорні берети примудряються наганяти жаху на бойовиків, відбиваючи атаки зі штатних кулеметів та автоматів. Із передової в секторі Маріуполь Руслан Ярмолюк.
На скіфських курганах, що височіють у степах Приазов'я, бойовики облаштували спостережну позицію, а в сусідній посадці риють окопи.
Подняли мишени, мы издалека, если оптика плохая, движение увидели, вроде бы кажется, что враг поднялся. А на самом деле отвлекающий маневр.
До яких тільки хитрощів не вдається ворог, аби спровокувати наших морпіхів та нав'язати бій.
Пулемет выстрел.
І хибні позиції облаштовують, і ростові мішені встановлюють.
І все, аби потім накрити наші шанці вогнем артилерії.
Если мы затягиваемся, например, в бой, то они постоянно применяют крупную артиллерию, постоянно. То есть, если мы вообще молчим, то они могут там дать поблажку, там пару дней не пострелять 120-ми.
Це війна нервів та калібрів. Нерви тут у усіх напружені, бо в полях хлопці понад 3 роки. 3 роки без родин, миру та розуміння, як воювати далі в такій позиційній війні. І з боку ворога замість доброго ранку щодня лунають черги з важких кулеметів та автоматичних гранатометів.
Буквально вчера у наших товарищей было 4 раненых человека. Нашим бойцам не хватает нашей тяжелой артиллерии. Люди все адекватные, тут все сидят не за какие-то, не за деньги, ни за что. Тут люди пришли за свою землю бороться.
Бойовики застосовують нову тактику, стріляють удень так, що труситься весь прифронтовий Павлопіль. Спочатку меншим калібром, а згодом гарматами бойових машин піхоти та важкими мінометами. На весь той арсенал із російського військторгу наші хлопці протиставляють насамперед власну волю та калібр, дозволений мінськими угодами. На Сході ніхто не скасовував офіційного неіснуючого перемир'я.
Морская пехота никогда назад не отступает, поэтому пускай даже по одному человеку на позициях останется, но они будут в эту землю вгрызаться зубами.
Ця земля вже просякла кров'ю українських чорних беретів. У цих шанцях минає все їхнє молоде життя. Позиційна війна втомлює навіть бувалих вояків, а особливо ще коли працює ворожа артилерія, а наша мовчить. Але навіть попри це наші солдати руки не опускають і дають гідну відсіч. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
І Красногорівку, що розташована за лічені сотні метрів, буквально на північ від окупованого Донецька, сьогодні просто серед білого дня обстріляли бойовики. Під удар потрапив район міської лікарні. Снаряди влучили у щонайменше один приватний будинок, розташований на вулиці Грушевського. Є відомості і про поранення цивільних місцевих жителів. Із Красногорівки репортаж Євгена Назаренка.
Обстріл зі сторони бойовиків почався близько 10-ї ранку. Один зі снарядів невідомого калібру потрапив прямісінько на подвір'я міської лікарні міста Красногорівка. Осколки полетіли на будівлю та постраждали вікна на трьох поверхах.
Рядом с поликлиникой разорвался какой-то снаряд. Выбиты 6 окон в поликлинике.
По лікарні що це впало?
82-га міна, і з обратної сторони стріляли з зенітної установки.
Це лікарня районного значення. Тут обслуговуються люди з Красногорівки, Мар'їнки та навколишніх сіл. Також тут лікують поранених українських воїнів, бо тільки в цій лікарні є необхідна кількість лікарів та відділень. Сьогодні через обстріл лікарі продовжують працювати, проте вони вимушені були відпустити всіх пацієнтів. Закриття цієї лікарні поставить під питання фактично медичне забезпечення цілого району.
Но у людей вызвало чувство испуга и страха, поэтому посетители разошлись, сотрудники продолжают работать.
У лікарні постраждалих немає, проте ворожі снаряди падали сьогодні не тільки тут. Жінка поралася на городі біля передньої лінії та в неї потрапив осколок від 82-го міномету. З пресою вона відмовилася спілкуватися, але все-таки деякі подробиці розказала.
Начала взрываться вверху. И все, упала и получила. А куда осколок сказать? Ну, в спину, в лопатку.
Якщо раніше бойовики гатили переважно ввечері та вночі, то от останній тиждень по Красногорівці прилітає і вранці, і вдень. В цьому, власне, пересвідчилися ми, коли тільки-но заїхали у місто.
Ну, вы знаете, таких вот канонад, как сегодня бы, мы давно не было. Ну, там стреляют, но именно вот так вот такого не было. Так вот, ну, знаете, может и бывает, но именно, это вы же пугаетесь, а вот так мы живем.
З Красногорівки Євген Лазаренко, Павло Мяснов та Сергій Григорчук. Спецкор 2+2.
Американська допомога Україні буде. Конгрес Сполучених Штатів ухвалив бюджет, у якому згадали і Україну. Цього фінансового року, тобто ще до кінця вересня, Вашингтон передбачив на допомогу Києву більше ніж 560 мільйонів доларів. Серед іншого, не менше як 238 мільйонів американські законодавці виділили на підтримку безпеки нашої країни. У посольстві України в Сполучених Штатах зауважують, що навіть ця сума більша, ніж було торік.
Aren't we wonderful? $2 billion expensive biomedical research.
І до кінця 2017-го допомога на розбудову української армії та безпеку може ще зрости до 350 мільйонів доларів. Тепер бюджет має підписати Дональд Трамп. Очікують, що зволікати він не буде, адже без його підпису вже сьогодні може бути паралізована робота американських державних установ. Про зони безпеки в Сирії домовилися без сирійців. Росія, Туреччина та Іран підписали в Астані меморандум про створення 4 районів безпеки в охопленій війною країні. На знак протесту деякі сирійські опозиціонери вийшли із зали. Ті, хто залишився, зустріли документ з обуренням. За їхніми словами, такий розподіл загрожує територіальній цілісності країни. Посланці Башара Асада документ теж не підписали, однак державні агентства повідомляють, що домовленості в Дамаску схвалюють. Передбачається, що в зонах безпеки заборонять застосовувати будь-яку зброю, створять належні умови для роботи гуманітарних організацій, а також відновлять об'єкти соціальної інфраструктури. Райони планують оточити контрольно-пропускними пунктами, які спільно охоронятимуть підрозділи озброєної сирійської опозиції та урядових військ Башара Асада. Кривавий Майдан у столиці Венесуели. Кількість жертв сутичок між демонстрантами та силовиками там зростає. За останніми даними, у вуличних протистояннях уже загинули 36 людей. У мережі з'явилося відео одного з таких зіткнень, коли місцеві нацгвардійці відкривають вогонь по людях, що мають лише дерев'яні щити для захисту. На інших драматичних кадрах бронетранспортер, що палає, в'їжджає просто у натовп протестувальників. Хвиля антиурядових протестів по всій країні не вщухає там вже другий місяць. Активісти вимагають проведення дострокових президентських виборів, щоб усунути від влади чинного лідера країни Ніколаса Мадуро. Той у відповідь оголосив про намір скликати на противагу офіційному парламенту нову національну асамблею, що матиме повноваження змінювати конституцію країни.
Це опір, а не насильство. Ми знаємо, що ця боротьба не завершиться сьогодні. Ми хочемо зібрати ще більше людей, незадоволених урядом, що атакує всіх венесуельців, які прагнуть змін.
Меморіальну дошку загиблому українському бійцю 43-го мотопіхотного батальйону відкрили на Дніпропетровщині. Рідні та побратими Леоніда Козирєва зібралися сьогодні біля школи в селищі Піщанка, де вчився військовий. На фронт він пішов добровольцем іще 2014-го, а цієї весни підписав контракт. 19 квітня під час ворожого мінометного обстрілу під Зайцевим на Донеччині боєць зазнав смертельного поранення. Урятувати життя воїну медики були просто не в змозі. Уже посмертно Леоніда Козирєва нагородили орденом за мужність третього ступеня. У нього залишилася дружина та двоє маленьких дітей.
Леня, когда узнал, что идет набор, чтобы идти в АТО, он сказал, что он будет служить. Его отговаривали, его все отговаривали. Он сказал, кто будет защищать, как не я.
Погиб он под Зайцево, от попадания, прямого попадания в блиндаж мины крупного калибра. Вот, то есть скончался от осколочных ранений.
Готові до гібридної війни. У Литві нині тривають наймасштабніші національні військові маневри «Удар блискавки». Одне з головних завдань, кажуть литовські офіцери, не допустити повторення біля Балтики кримського сценарію та відбити атаку потенційного східного агресора. Ганна Бока спостерігала за тамтешніми маневрами.
Хороший солдат, ситий солдат. За таким графіком розпочинають чергову спецоперацію литовські армійці.
А що на меню?
М'ясо, гарнір.
Звичайний обід натівського бійця – це на колінах і поспіхом. Уже за кілька хвилин вояки рушають на спецзавдання. Задача армійців – звільнити кілька муніципальних об'єктів. Їх уже захопили озброєні диверсанти без розпізнавальних знаків.
Это серьезно для всего мира. Не только для вас, но и для нас.
Щойно армійці заїжджають на центральні вулиці, місцеві вибігають і фотографують колону військової техніки, сигналять. Сценарій дуже схожий на події у Криму 2014-го. Окупанти вже захопили стратегічні об'єкти. Більше половини населення підтримують ворожі війська, влаштовують масові заворушення в середмісті, а частина з місцевих вже має зброю, завезену з ворожої держави, і вимагає створити автономію. Командир наголошує, у такій війні найбільшу увагу вони приділяють інформаційній атаці.
We are using that tactical psychological group who are helping us.
Ми маємо тактичну та психологічну групу у нашій штурмовій бригаді. Ці фахівці мають працювати з такими людьми, що вже піддалися, скажімо, впливу фейкових новин.
They know how to communicate with those guys. I respect your opinion.
Ми маємо казати їм: я поважаю вашу думку, але...
Yeah, so you are not my job.
Але вся чемність натівського солдата зникає, щойно ми нагадуємо про відпрацьовану Путіним стратегію «жінки і діти попереду».
Я вам не вірю, я не хочу, щоб ви рушали далі. Я вас не пускаю. Що в такому разі будете робити?
О, звісно, до вас ми застосуємо силу і затримаємо.
Зараз литовські армійці відпрацьовують один з найважливіших моментів. За легендою, зелені чоловічки захопили телевізійну вежу, а солдати їх мають звідти викурити. Таких тренувань останнім часом побільшало, але чи значить це, що й тут розглядають сценарій просування Путіна на захід?
О, пробачте, я лише командир. Якби я був не по формі, я би вам сказав свою власну думку.
Те, про що не можуть вільно говорити солдати, обговорюють містяни. Кажуть, останні новини про анонсовані Росією спільні з білорусами навчання під назвою «Захід-2017» їм дуже не подобаються.
Это, считай, рядом у границы литовской.
Тож литовці кажуть, хоч нині штурм видовище не з приємних, краще, коли рідним містом їзде своя техніка. Із Литви Ганна Бока, Андрій Поставець, Спецкор, 2+2.
Ветеранський аудит. Від сьогодні розпочинається перевірка діяльності ветеранських організацій, що працюють в Україні. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні робочої групи в Міністерстві соціальної політики. Конфлікт між атошниками та ветеранами Другої світової та інших воєн виник близько місяця тому. Виявилося, що організації роками отримують бюджетні мільйони без конкурсу та не звітують про їх використання. Пропозицію розподіляти гроші на конкурсній основі ветерани Другої світової тоді зустріли багнетами. Учора ж домовитися все ж таки вдалося. Старшому поколінню виділять 20% від суми, яку вони просили, на сплату боргів за оренду приміщень та комуналку, а от далі мають провести аудит їхньої діяльності. Конкурсна ж система розподілу бюджетних грошей запрацює з другого півріччя.
Я вважаю, що це абсолютно максимально компромісне рішення. І я хочу попросити на тому припинити обговорення. І це дуже важке рішення, яке дуже важко далося.
Ми перевіримо обов'язково всі заходи, перевіримо їх автентичність, правдивість, доцільність і будемо йти до нашої мети на проведення конкурсів.
Порностудію у приватній квартирі викрили правоохоронці на Сумщині. Її облаштував 42-річний чоловік. До специфічної роботи він активно залучав і неповнолітніх. Потенційних клієнтів зваблювали в онлайн-режимі вродливі дівчатка, яких порнопродюсер шукав просто на вулиці. Під час знайомства він зазвичай осипав дівчат компліментами і пропонував добре оплачувану роботу актрисами. У помешканні, де була облаштована студія, силовики знайшли комп'ютерну техніку, веб-камери, професійне освітлення, диски з відеозаписами та банківські картки. Організатора порностудії затримали за вербування неповнолітніх для сексуальної експлуатації та розповсюдження порновідео. Йому світить до 12 років ув'язнення.
Деньги с сайта, они выводились на его заграничную карту, после чего он снимал, обналичивал эти деньги, и часть, которую он посчитал нужной, он отдавал нам, а остальные он оставлял себе.
Рибалки-промисловики встановили 2,5 тисячі пологових будинків для риби. Штучні нерестові гнізда розкидали вздовж дамби Київського водосховища. Розраховані вони на плітку, окуня, ляща та судака. Через масову забудову узбережжя рибі геть нікуди викидати ікру, кажуть іхтіологи, і вона просто вмирає. Як допомагали біля столиці у воді плавунам, бачив Станіслав Фещенко.
Руслан Радченко – професійний рибалка з Маріуполя та живе і працює в Києві. Сплести і розкидати гнізда зголосився сам. В цих соснових гілках риби будуть нереститися.
Судак, окунь.
А дивіться, отут я бачу камінюку і пляшку. От навіщо вони?
Да. Камень, чтобы на низ садилась, а бутылка всплывает наверх, и все, и она держится.
Сейнер «Вікторія» вирушає 2 кілометри на північ від Вишгорода. Вся палуба в нерестилищах. Бетонна дамба Київського водосховища тягнеться на кілька кілометрів. Риба бетон не любить, сюди нереститися не запливає. І тому ось ці штучні гнізда викидають саме тут. Це остання партія цього року – 500 штук. Рибалки та інспектори очікують по 2 мільйони ікринок на кожному гнізді. Після масової загибелі риби 7 років тому популяцію треба відновлювати.
Каждое нерестовое гнездо в течение недели будет подниматься, икра промываться. То есть здесь будет большой еще процесс по обслуживанию этих гнезд, а также будут установлены круглосуточные посты общественности и рыбоохраны.
Гнізда з води витягнуть за місяць, коли завершиться нерест. Прив'язані пляшки не тільки регулюють глибину нерестилищ, а й дадуть можливість згодом їх відшукати. Станіслав Фещенко, Сергій Азаренко, Спецкор 2+2.
Перший всеукраїнський чемпіонат сухопутних військ із функціонального багатоборства провели в Херсоні. За першість там змагались і солдати строкової служби, і військові контрактники, що нині тримають рубіж на фронті. Саме бійці з передової стверджують, що кросфіт – то найкращий спосіб для армійців тримати себе у формі. Що, власне, вони і роблять у перервах між відбиттям ворожих атак та облаштуванням своїх позицій.
На стадіоні понад 100 військових із 8 областей України. Усі займаються спортом, проте кросфіт для них – новинка. Тут треба одночасно бігати, підтягуватися, піднімати гирі, тягнути трос та вдосконалювати інші вміння. Серед звичного знаряддя ці ящики важать стільки ж, якби в них лежали снаряди.
25 кілограм. Не знаю.
А такий вагою в 120 кілограмів треба просто протримати якомога довше.
Вправа називається трастери. Дуже, дуже виснажлива вправа, дуже тяжка, так як вплинула переміна погоди, сонце. Тобто, ми виклалися на всі сили.
Олександр у Збройних силах вже другий рік. Не раз був у зоні АТО. Каже, вправами на витривалість його команда займається постійно, аби не втратити форму.
Всі люди чимось займалися, рукопашний бій. А так в зал ходили, бачили якісь тренажери, плюс інтернет дає це, американці, вони ж якби в своїх збройних силах це все Ну, підстраюють. Тобто ми до них подивилися, що і як нам треба, собі зробили таке імпровізоване, як там, як бачили.
Наближати вправи до польових почали і в навчальних закладах.
Нет, программа учебного заведения чуть другая. Вот. Но мы вот сейчас стараемся давать те же колоды, те же перекидывания скатов, те же упражнения одно за другим, которые выполняются без отдыха.
Із невеликими перервами кілька блоків змагань. Кожен учасник команди обирає знаряддя, з яким може впоратися якнайкраще.
Мы измеряем интенсивность в трех вариантах. Это первый вариант – это скорость выполнения, то есть время. Второй вариант – это количество упражнений. И третий – это вес, который может поднять спортсмен.
Організатори змагань зазначають, у військових особливий стиль.
До последнего рывка ты падаешь, но ты поднимаешься. У спортсменов тоже такое есть, но они все равно хотят только победы. А здесь уже идет командная борьба.
Ми бажаємо їм успіхів і бажаємо перемогти, перемоги, і не тільки перемоги тут у грі, а й перемоги там, на сході.
Переможці чемпіонату отримали грошові винагороди та військове спорядження. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Спецкор 2+2.
Він збудував житло, яке возить свого власника. Вінницький бізнесмен не захотів сидіти на одному місці та жити в мегаполісі і вирішив, що варто перетворити життя на мандрівку в будинку на колесах. Усередині споруди колишній причіп, холодильник комфортний і не гірший за квартиру. А головне, він цілком автономний. Яке воно життя на колесах поруч із природою? Дивіться просто зараз.
Це затишна галявина на березі Південного Бугу, прекрасне місце для відпочинку і ідеальне для життя. Так вирішив вінницький бізнесмен. Продав квартиру у місті і оселився тут, у пересувному домі.
Я зробив такий вибір – жити на природі і жити бюджетно.
Спочатку Олександр приглядався до вже готових трейлерів, але вони зазвичай тісні, тому облаштував дім у величезному холодильнику на колесах. На 32 квадратних метрах є все для комфортного життя, без жодної шкоди для довкілля.
Для опалення електричний конвектор. Подача води ведеться з річки напряму. Там є потрійна система фільтрації води. Ми зливаємо всю каналізацію в гнучкий бак, який знаходиться на вулиці.
Світло бере від сусіда, платить йому за лічильником.
Затрачено порядка 200 метрів кабеля. Тут більше 50 точок електрики.
А головне, цей дім може мандрувати. Цього й хотів Олександр, адже його робота передбачає постійні переїзди.
І я не бачу смисла вкладати 20, 30, 40 чи 50 тисяч на сьогоднішній день в своє житло, поки я один і можу насолоджуватися природою і робити це в 5 разів дешевше.
На мобільний будинок Олександр витратив всього 12 тисяч доларів. Облаштовувати йому допомагали друзі.
Це був прицеп для перевезення продуктів питання.
До Олександра друзі тепер приїздять на пікніки та риболовлю. Це можна робити у будь-яку пору року. А от у селі новому сусіду зраділи не всі.
Ну там я пас корови, напував, от, а тепер там не пройдеш.
Утім, Олександр заспокоює, це не назавжди, адже зі своїм домом може вирушити в дорогу у будь-яку мить. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця. Спецкор 2+2.
Прадавні артефакти, древньоєгипетські мумії людини та крокодила, а ще частини двох саркофагів Києво-Печерський заповідник дістав із власних запасників. Востаннє людську мумію виставляли на огляд ще в 80-х роках минулого століття. Тоді в печерах столичної лаври просто поруч із мощами святих був музей атеїзму. Коли раритети зможуть знову побачити всі охочі, дізнавалася Валентина Доброта.
Три великі дерев'яні коробки і одна менша, усі накриті полотном. Перед тим, як показати їх уміст, присутнім роздають маски.
Ну, це на всяк випадок.
Ну це щоб ми не отруїлися, чи мумії не отруїлися.
Хто його знає? Ну, скоріше всього, від нас.
Сифіліс і туберкульоз, їх спори можуть зберігатися кілька тисяч років.
А вдруг ви захворите і скажете, що тут вас в лаврі потравили.
Мумія крокодила Нільського, верхня частина двох саркофагів і мумія чи то жінки, чи то чоловіка. Її, окрім тканини, додатково накрили ще і склом. Цю мумію в радянські часи використовували для атеїстичної пропаганди. Сповивання вказує на вік п'яте сторіччя до нашої ери, а от відірвана голова свідчить про необережне транспортування.
Вважається, що це жіноча мумія, але це не настільки однозначно. Справа в тому, що положення рук цієї мумії є більш характерним для чоловічих поховань. У жінок зазвичай руки були покладені вздовж тіла. Можливо, унікальність цієї мумії, що вона належить до тієї невеликої групи жіночих поховань, які були поховані за обрядом чоловіків.
Два саркофаги, чоловічий і жіночий, попри поважний вік, по 3000 років, досить непогано збережені. У жіночому була похована співачка. На саркофазі титул та ім'я.
В двох місцях збереглося її ім'я. На щастя, ми можемо за цим ім'ям і титулами спробувати розшукати нижню частину цього саркофага десь в світових музеях.
Муміфікованим крокодилам завдовжки понад 1,5 метра і віком у 2000 років не кожна країна може похвалитися. Зазвичай у музеях маленькі крокодильчики, такий великий рідкісний екземпляр.
Як вони попали в Україну, мається, поки що невідомо достеменно. Є різні думки, що, можливо, меценати закупили для приватних музеїв в 19 столітті і таким чином вони сюди попали. Ну, це одна із версій.
Саркофаги й мумії потребують консервації та реставрації. Відновлювати будуть нібито українські фахівці. Побачити єгипетських мумій не по телевізору, а вживу до закінчення їхньої реставрації, термін якої не визначено, можна буде лише у музейну ніч 18 травня. Мумії виставлять у цій дзвіниці, музейники навіть обіцяють приглушити світло для досягнення повноти ефекту. Валентина Доброта, Андрій Ветошкін, Спецкор 2+2.
Саме тепер маємо поставити три крапки і з неодмінним продовженням, але вже наступного тижня. Дякую, що довіряєте. Зустрінемося 10 травня, традиційно о 18:30. А просто зараз ефір на 2+2 продовжить джедай Олександра Лобода в повній ефірній готовності вже.